Бажаю здоров'я. Вересень 2025 рік, у нас терміновий виїзд на Бакоту. Що у нас буде по дорозі і що таке Бакота, дивіться у цьому відео. Друзі, насправді у мене відпустка, то гадаю, вам теж треба трошки відпочити від бойових зведень по п'ятницям. Їдемо ми на Бакоту, це Хмельницька область, біля міста Кам'янець-Подільський, щоб ви розуміли. Дуже багато буде різних пам'яток України, цікавих місць. А їду я з дружиною, вона оператор буде, та собакою Джеська. Вона там спряталась, ще познайомлю вас з нею. І син на іншій машині з друзями, вони лодку взяли, то буде дуже цікаве відео, як проводимо відпустку. То не перемикаємось. А їдемо ми з Дніпра через П'ятихатки, Олександрію, Кропивницький на Умань. І ось траса на Умань, поворот на Смоліне, тут стоїть кафешка. Дуже багато в інтернеті відео, що тут саме допомагають військовим, кормлять їх безкоштовно. То зараз перевіримо, чи це так і є. Доброго дня. А правда, що тут військових безкоштовно кормлять?
Да.
Да? Я хочу про вас репортаж чуть-чуть зняти, показати, які ви молодці, що допомагаєте Збройним силам.
Зараз там військові їдять.
Добре. Скажіть, а за які кошти ви це все робите?
Волонтери.
Волонтери? Я хочу теж положити.
Ну, там барна стоечка, у нас є там коробочка.
Пішли, покажете.
Пішли.
Кафе?
Чи давайте я Сільву погукаю.
Так. Ось я покажу, як виглядає це кафе повністю в шевронах. Повністю. Ви представляєте, скільки тут було військових.
Ідіть знімайтеся. Що знімає? Ось Ой, добрий день.
Доброго дня. Як вас звати?
Сильва.
Як?
Сильва.
Сільва. Розкажіть про кафе, як ви до цього прийшли і ваша концепція саме цього кафе.
Мы начали 2020, ну, когда война началась, и с первого дня мы начали. Ну, как началась война, мы собирались готовить людей військовим безкоштовно только борща, кофе, чай.
И как мы в Фейсбуке начали писать, и все люди пришли, все помогали, всех смоленские девочки, мальчики помогали, привезли много еду и начали они раздавать. А мои девочки кухни готовили борщ. Борщ постоянно безкоштовно, они сколько смогли, сколько давали. А так кофе, чай, все безкоштовно. А люди, которые волонтеры наши девочки смоленские пришли, все эти сдавали продукты, пирожки. Эти смоленские батальоны готовили, пирожечные батальоны готовили пирожки, безкоштовно тоже еду. А Хмелево тоже пирожечные готовили, пирожки принесли. И эти Воронова привезли. Много Гладоса сначала, а потом потихоньку-потихоньку остались у нас два батальона пирожечные и осталось Воронова. И до сих пор девочки борщ готовят. Наши девочки, остались 5-6 девочек, они готовят каждый день борщ. Пошлите, я вам покажу, как они там классно готовят этих.
Пойдем. Ходи.
Везут пирожки, вот это батальона, пирожечный, смоленский.
Угу.
Люда своим компаниям, да.
Смоліно роблять.
Это Смолина, пирожки и пампушки. Готовят они 50-литровым бетончиком, готовят борщ, они раздают. Они вот військовым борщ дают, второй дают. Вот гречку они сдают с этим голубцем.
Угу.
В общем, сколько бывает день, разные дни разные. Бывает то автобус 5-6, бывает 3-4. Ну, смотря сколько.
Коли було більше військових, на початку війни чи зараз?
Начало очень.
Начало війни.
Был один день, 18 автобус по 60 человек. Много-много было. Ну, сейчас тоже неплохо, но не сравнишь.
Ну, більшість зараз на фронті вже.
Больше начало, да, чем эти.
Хочу подякувати вам, цих військових, за те, що ви робите.
Вот Олечка, вот она приходила с утра с мужем, они по сменам.
І все добре.
И она тоже раздает, они все, вот видите, они здесь готовят, варят, чистят, моют, раздают. Сколько есть, они ни разу не было, чтобы голодные ушли. Ну, слава Богу.
Все. Супер. Дякую вам, дякую.
Слава Україні.
Бажаю здоров'я.
Дай Боже здоров'я.
Скажіть, що вам смачно, як?
Смачно, суперово.
О, знакомо.
Дякуємо.
MotoLife, дуже знайомо.
Знайомі?
Ну та тому що я з вашої з тої бригади, я з тої бригади почти 3 года був.
<laughs> Добре. Ну тоді смачного вам усім.
Дякую, дякую.
То коли будете у цих краях, обов'язково зайдіть сюди, задонатьте для того, щоб жіночки могли допомагати військовим, безкоштовно їх кормити. А всі військові відплатять просто перемогою. А ми їдемо далі.
Доїхали до Вінниці і будемо тут ночувати. Ось наша лодка, ось отель. Це не реклама, але хочу вам сказати, що хто з собакою, дуже важко знайти готель. Ну, цей готель Rooms RH Hotel. Сюди можна зі своїми любимцями приїхати. То зараз покажу, що тут за номер і скільки він коштує. Так, ось такий у нас номер. Це покращений номер. Він коштує 1900 гривень. Там є номери, там хлопці, що собі зняли по 1700. Ну, ось отака студія, диванчик, стіл, панорамне вікно. Добре, що на стоянку видно автівка, вон лодка там. Двоспальне ліжко. Ну і звичайний тут туалет, умивальник, душ. Ну, я вважаю, що все, що треба, тут є. Ще сюди сніданки входять, то завтра поснідаємо і поїдемо далі. Хто буде проїжджати Летичів, тут з лівої сторони буде отакий базарчик. Рекомендую всім сюди зайти. Тут дуже багато риби, різної, копченої, сушеної, вяленої, все суперське. Ну, ми на зворотній вже дорозі будемо купувати тут, як кажуть, сувеніри всім. Ось скільки багато риби тут. Ну, яка рибка тут. Гарна. Під'їжджаємо ми до Кам'янець-Подільська і порада. Ви коли з Вінниці будете виставляти Кам'янець-Подільський, то там буде три шляхи їхати. То їдьте той, який ближче до Хмельницького. Ви сам Хмельницький не будете проїжджати, ви по об'їзній поїдете, але ви постійно по гарній дорогі, по трасі. Ніколи там не їдьте, там, де типу, коротше, там один раз я їхав, там така дорога погана і постійно по населеним пунктам, там просто жопа. То ми зараз у Кам'янець-Подільський і відтіля вже будемо на Бакоту вже Поворачувати. І саме на Бакоту треба їхати тільки через Кам'янець-Подільський. Буде там раніше поворот, туди теж не треба їхати, бо там дуже погана дорога. А яка дорога буде після Кам'янця-Подільського, все попереду. Ну, весь шлях у нас дуже гарна дорога була, десь кілометрів за 12 до локації стала погірше. І тут нам залишилось 6 кілометрів. Ну, вже дорога така побита, тут і насипано і асфальт, і брусчатка, ну, все на світі. Але у нас локація, куди ми їдемо, це база Бакота Хаус. То зараз приїдемо на Бакоту Хаус і покажу, що ж там за красота і де ми будемо жити. Ось ми приїхали на базу Бакота Хаус. І зараз я покажу ось домик. Ось такі тут домики стоять. Всього 6 домиків, будинки. І зараз покажу, що всередині. Так, ось ми заходимо. І ось тут така кухонька, бойлер, кондиціонер є, холодильник. Тут стіл, диван і друга комната. Це спальня. Ось така двоспальна кровать. Можна вийти сюди. Тут, до речі, вже накидали. Ось така тераска. Ось вон ще будинок. Вон будинки.
Друзі, всіх вітаю! Зараз ми готуємо бульдак. Приїхали, всі голодні, у нас з собою качка. І зараз приготуємо бульдак. Спочатку закипає вода, потім ми кидаємо туди лапшу і чекаємо, як вона провариться. Це займає десь 3-4 хвилини, не більше.
Ну це ж карбонара, що ти туди потім.
Це рожевий бульдак, типу карбонара, так.
Він такий найсмачніший з усіх, котрий я куштував. Ну, але соуса ми будемо там трохи пізніше розкажу, але ми його будемо додавати там буквально декілька крапель, бо він надто гострий, скажімо так, він прям для поціновувачів гостроти. Після того, як пройшло там буквально 4 хвилинки, ми зливаємо воду залишкову, буквально трішечки залишаємо, висипаємо спеції. Ну, так як у нас півтори порції тут і півтори тут. Далі перемішуємо. Одразу у нас з'являються дуже смачні аромати. Ми додаємо найсмачніше — це вершки. Додаємо вершки і доварюємо до випаровування. І буквально по крапелькам. На одну мівіну десь 5 крапель. Ну, так як тут півтори порції, трошки більше. Зазвичай на одну порцію вже під кінець, коли вершки випарувались, ми додаємо обов'язково сир чеддер. На одну порцію десь 1-2 шматочки. Ну, у нас буде так по жирному, буде 4. Далі ми прикручуємо вогонь, закриваємо кришкою, і лапша в нас має настоятись. Також недовго, буквально 5 хвилинок, і подаємо на стіл. Главное вкус.
А де подача?
Ну, инструмент выживания у нас.
Ну, бульдак вже готовий. Супер. До речі, на мівіну не схожий. Але от як Дімон зробив, дуже смачно. Але як відпустку почнеш, так вона гарно і піде. І щоб вона гарно пішла, бути здорові, відпустка починається.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Тут и садится. Капец. Хорошо. <laughs> Пошла. <laughs>
Після дощу еле спустили лодку, бо все розкисло і машина буксувала, і то вручну затягнули лафет у воду. Лодку скинули. Ну, зараз будемо плити та ловити рибу. Ни хвоста, ни чешуї нам. Що, яка глибина у нас?
Глибина під нами 30 метрів, друзі. На таких глибинах я особисто ще не ловив. Наше завдання знайти свал з міляка на глибоке. І там має бути судак.
Так, а ось гора Утюг. Я її називаю як. Так близько ми не підпливали.
Прямо під горою 30 метрів у нас, друзі. 30.
6.
На ехолоті бачите, скільки риби, все в кучу. Але це біла риба на хищника, ми на хищника. Надо поплавок брати і таку ловити. Ну що, приїжджаємо?
Так, ми змінюємо дислокацію та шукаємо нашу рибу. Шукаємо саме хижака.
Ну, у нас почином.
Перший судак.
Перший судак, ну такий огромний просто. Ну, риба є риба, на уху.
Ну, хотя бы есть.
На уху вже трошки є. Артурчик красавчик. А, є.
Почин є. Піймав, відпустив.
Так, незачетна риба.
Спортивная рыбалка.
Риба не їжа, риба друг.
Гонимося за рибою.
Сверху его.
Ого! О, давай! Давай, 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 лови его!
Главное, чтоб Артур.
Новий вид рибалки. Та він маленький. Сверху так його хляп.
Сверху, как бабочка. Не, только сетка их в обратную сторону.
<laughs> Он прикалывается, слышь.
Сетку в обратную сторону, чтобы было. Понял? Да, вот так.
Она выворачивается.
Нормально, нормально, оно в воде распрямится.
Это плотва.
Она, подожди. Подлиннее можно сделать?
Давай, да. Длиннее 2,5 метра, да.
Вот так и все, и тяни.
Вот так, вот так.
Да быстрее.
Сверху ее вот так, бах.
Сверху ее бахнул и все. Давай, давай, подожди, подожди, подожди. Да ёп. Ну ладно, да хер с ней уже. <laughs>
Давай, ну раз уже начали погоню.
Тяни, тяни, да, ну витащи.
Ну, ось така у нас рибалка. Ми прорибачили 3 години.
У нас полювання.
Ну, зараз полювання йде, але одну рибку піймали, яку відпустили. Опа! Поймав?
Є контакт.
Є.
Ха-ха-ха.
І так, у нас ще одна риба.
Плітка.
На завершення є. То у нас дуже багато ще буде виїздів. Ми будемо і на екскурсіях, і дивитися, що тут цікавого тут в цьому районі, який називається Бакота. А це вже буде у слідущій серії, то не забувайте підписатися на канал MotoLife, поставити лайк та вдарити у дзвіночок. Бо в наступних серіях буде саме найцікавіше. Bye!